Привіт, малята! Сьогодні до нас в гості завітав справжній супергерой. Так, це зубна щітка. Вона бореться за здоров'я наших зубів різними бактеріями, що псують зуби. Ось яку історію вона розповіла. У казковому лісі жив собі зайчик-побігайчик, і був у нього день народження. Зайчик вирішив покликати усіх друзів. Ура! Ура! У мене день народження! Друзі, приходьте до мене на свято, я буду радий вас бачити. Поки зайчик переодягався, до нього на гостину першим завітав ведмедик. Побачивши на пеньку торт, він почав його їсти брудними лапками, поки весь не з'їв. Коли на галявину прийшли інші гості, торта вже не було. Як же смачно пахне, сказала сова. Але де ж торт? Ведмедик відповів. Я хотів його тільки скуштувати і не помітив, як увесь з'їв. Та хіба ж так можна поводитися? Обурилася сова. Ой-ой-ой-ой, у мене болить зуб, почав плакати ведмедик. Сова йому відповіла: це тому, що ти з'їв увесь торт, і твій зубик захворів на карієс. А що то таке той карієс? Знову запитав ведмедик. Я тобі розповім, сказала сова. Ось ти брудними лапами з'їв багато солодкого. Ти лапи перед їжею не вимив, зуби після їжі не почистив, і тепер твій зубик потрібно лікувати. Ходімо до дятла, він допоможе. І прийшли вони до дятла. О, привіт, друзі, сказав дятел. А що це у вас сталося? Бачу, бачу, у ведмежати щічка розпухла і сльози на очах. Подивимося. Так, бачу, ти багато солодкого їсиш, та зуби не чистиш. У зубі дірочка, тому він і болить. Ходімо до мого кабінету, і я вилікую твій зуб. Ось така історія, малята. Скажіть, а ви хочете мати здорові та красиві зуби? Якщо так, то слід дотримуватися таких правил. Чистити зуби слід двічі на день, їсти корисну їжу, не вживати багато солодкого та відвідувати стоматолога двічі на рік. Малята, пропоную вам відгадати кілька загадок. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна.
Так, щітка. Перед сном і після сну гігієна всім потрібна. Промивши оченятка, вушка, губи, дуже важливо почистити зуби. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще і зубну пасту. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Малята, пропоную розглянути вам плакат із зображенням корисної та шкідливої для зубів їжі. Якщо ви уважно подивитеся, то побачите, від яких продуктів наші зубки будуть радісні та веселі, а від яких сумні та нахмурені. Для зубів корисно їсти фрукти, овочі, сир, молоко, йогурт, природні солодощі, наприклад, курагу, ізюм та інші сухофрукти. І не дуже корисно їсти гамбургер, чіпси, багато льодяників, багато морозива та й взагалі багато солодкого. Отож, малята, якщо ви хочете мати гарні та здорові зуби, то за ними потрібно постійно ретельно доглядати, щоб мати гарну посмішку.